Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор ін ю ей. Медіатор ін ю ей – це канали про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Медіатори – це фахівці, які допомагають людям знаходити спільну мову, будувати діалог та розв'язувати конфлікти. Але чи означає це, що самі медіатори не конфліктують? Чи можливі розбіжності між нами? Чи вміємо ми використовувати власні інструменти для вирішення суперечок? Давайте розбиратися. Оскільки медіатори – це фахові посередники, які допомагають іншим вирішувати конфліктні ситуації, то, відповідно, може складатись враження, що медіатори завжди повинні знаходитись в гармонії, не конфліктувати та бути взірцем ідеальної комунікації. Насправді це лише міф. Медіатори такі ж люди, як і всі інші. Ми можемо мати різні погляди, емоції, реакції, також стикатися з конфліктами у професійному чи особистому житті. Як і в будь-якій професійній спільноті, серед медіаторів можуть виникати розбіжності. До прикладу, це може бути метаконфлікти або надконфлікти. Це спори щодо способів, методів, інструментів вирішення конфліктних ситуацій. Дискусії щодо методології також можуть призводити до суперечок. Це я, звісно, вже загнув, хоча і такий варіант виключений, але в моїй практиці такого ще не відбувалося. Насправді все буває набагато банальніше. Причиною конфліктів медіаторів може бути просто конкуренція за ресурси. Ринок медіаційних послуг росте, питання професійної конкуренції може ставати джерелом напруги довкола залучення клієнтів, тендерів, проєктів, участі в таких проєктах та інше. Це можуть бути правові питання. Хоча серед медіаторів є багато юристів, буває так, що деякі правові норми або невірно трактуються, або ж просто ігноруються, що також може викликати непорозуміння. Це можуть бути етичні дилеми. Деякі кейси або діяльність медіаторів можуть викликати неоднозначні оцінки з точки зору професійної етики. Як не дивно, це можуть бути корпоративні питання. У спільнотах медіаторів можуть виникати конфлікти щодо стратегії розвитку, розподілу ресурсів чи порядку прийняття рішень. Особисті стосунки, як і в будь-якому середовищі, особисті симпатії та антипатії можуть впливати на динаміку взаємодії. Як же ж медіатори вирішують конфлікти між собою? Медіатори, як ніхто інший, повинні володіти навичками, які допомагають ефективно працювати з конфліктами. Ми ж знаємо, як використовувати активне слухання та асертивну комунікацію, запитання та інші техніки, знаходити інтереси і потреби за позиціями та вибудовувати діалог, дотримуватись нейтральності та неупередженості у вирішенні конфліктів, управляти нашим емоційним станом та стресом, або ж звертатись до колективних рішень, залучаючи колег для розв'язання суперечок, використовуючи такі інструменти, як фасилітацію, переговори, зустрічі та ту ж саму медіацію.
Інакше, коли медіатори уникають конфліктів, коли конфлікти ігноруються, приховуються, коли відмовляються від своєчасної та конструктивної дискусії, за діаграмою Томаса Кілмана, це уникнення, тим самим провокуючи конфлікти до розвитку до високих стадій ескалації за моделлю ескалації Фрідріха Гладла, всі заяви про професійність та фаховість медіаторів – це просто фікція, а сертифікат – це просто лист паперу, який куплений, отриманий та лежить десь в шафці на поличці. Тому закликаю всіх медіаторів, які себе вважають медіаторами. Говоріть, комунікуйте, домовляйтесь, цікавтесь, запитуйте, вирішуйте непорозуміння, як би важко це не було, і скільки би часу це не займало. Саме ми можемо допомогти нашому українському суспільству стати кращим, неконфліктнішим, допомогти у вирішенні непростих конфліктів і суперечок, на вирішення чого є запит у суспільства та у наших оточуючих. Медіатори – це не роботи зі штучним інтелектом. Ми живі люди. Ми можемо конфліктувати, але завдяки професійним навичкам повинні вирішувати суперечки конструктивно. Такий досвід, до речі, лише збагачує нашу професійну майстерність. То, як не ми, маємо власним прикладом демонструвати ефективні шляхи виходу із конфліктів. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях або зв'яжіться зі мною за контактами на сайті медіатор крапка ін крапка ю а. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!